Звернення працівників позашкільної освіти з тим, що муніципальна доплата іде тільки тим працівникам, в яких менше десяти тисяч зарплати.
Угу. десять тисяч, так.
Люди працюють е, викладачами. Каже, в нас там десять тисяч буквально, ну, чуть-чуть більше за всякі вислуги, за все. Чому педагоги получа, отримують від держави, не обрізаючи, а ї, ну, в нас от муніципальна доплата обрізана? Що можна сказати людям тут?
Я не зрозуміла суті. Що значить обрізана, не обрізана?
Ну, дивіться,
Типу десять триста, вони ж нараховують, ой, десять, тисячу триста гривень нараховують.
як...
І оці триста гривень їх з'їдає податок.
Ні, якщо
Ні?
Ні-ні-ні, мається на увазі.
в людини зарплата більше десяти тисяч, вона муніципальної
Вона не отримує.
За, ви- за, ви- да,
зарплати,
Да.
за вичетом, скажімо, всіх е, виплат, правильно?
вона не отримує.
А це прописано в
Да.
Угу.
положенні. Тобто, якщо це йде, я кажу за педагогів, які отримують е, доплату за рахунок державної субвенції. Було чітке було роз'яснення, то е, постанова, м, постанова Кабінету Міністрів України було прописано, да, і надано роз'яснення, кому виплачується саме ця доплата. Дійсно, там написано, що отримують вони там е, за відповідно до е, навантаження. Е, тобто, якщо він працює на ставку, якщо більше, то він, е, він отримує це пропорційно, скажімо так. Але це іде муніципальна доплата, це кошти місцевого бюджету. І е, прописано це було про те, що дійсно, якщо отримує працівник е, десять тисяч за винятком, скажімо, всіх податків, якщо він більше, то він не отримує цю муніципальну доплату. Це прописано було в положенні. І це було, я наскільки, ну, якщо не помиляюся, це було для всіх категорій, це не тільки для освітян було. Це прописано і для культури, це прописано для і позашкілля, це було прописано для всіх категорій, саме соціальної сфери. І ми писали про те, що це, е, ну, ми прописували положення про це, які працюють, скажімо, з дітьми безпосередньо, так, бо це ж не всі категорії, так, також отримують. Це було порушення тоді про кухарів, пам'ятаєте, скажімо так, що ми не отримуємо. Це були і медсестри, які отримують менше десяти тисяч. Ну, я розумію про те, що їм треба допомогти, бо це йде навантаження дуже велике, зараз йде навантаження на них, тому було це так вирішено, скажімо. На жаль, це йде кошти місцевого бюджету, це не субвенція йде. Якщо це була субвенція, була, то, то там, ну,
А по спорту вам на цю сесію ж казали, ви будете виносити, чи поки що немає?
Ні, ми ж положення виносили, і в положенні зазначено те, що колега тільки що озвучив.
Виносили.
Що ми робимо доплати тим, хто в галузі не отримує десять тисяч на руки.
Угу. Хто десять? Угу.
І, ну, звісно, якщо директор закладу отримує енну цифру, він не отримує доплати.
так, директор не отримує.
Якщо є, ну, з великим до...
Ну да.
Я розумію, що конфлікт іде у тих, хто
Да.
Колектив, в колективах пішло, пішло.
пограничні, хто, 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 хтось.
Погранич.
От я ж кажу, вже були звернення, це я ж не так
Але ж знову, але ж, але ж знову таки,
Ну, зрозуміло.
придумала, це були звернення.
ми під, вирівнюємо цю ситуацію, підні, піднімаючи знизу. Да? Людина, яка вчора одержувала дев'ять, зараз буде одержувати ті ж десять триста.
Десять.
А людина, яка одержувала дванадцять, як одержувала дванадцять, так і буде одержувати дванадцять.
Ну, поки що так.
Ну, поки що так, знову ж
Хоча б на-
Ну, просто я ж кажу, починали, починаються ці
таки,
Ну, ми знаємо про це, як,
Зрозуміло.
конфлікти в колективі.
да, якщо було це прийнято, що було прийнято це рішення, тоді вже пішли, дійсно, скажімо, великі розмови про ще дійсно, ну, як правильно, скажімо, нарахувати, хто буде отримувати. Ну, на жаль, така ситуація.
це ж стосується не лише галузей, це стосується там і департаментів, де працівники, які
Але все ж це,
Ну просто ви ж розумієте, прийшов педагог і каже, педагог в школі він отримує незалежно від чого, ми отримуємо, ну, ну, муніципальну і от.
обслуговують, вони теж розуміють. Ну,
ну, на жаль, бюджети різні, тобто ми ж не можемо.
да, вони ж, держава їм дає, а ми з міста виходить, що
Ну, на рівні держави доплата до мінімалки теж вирівнює е, ну, техпри- техпрацівника і молодого спеціаліста.
різниця.
Що той отримує доплату до мінімалки, що той отримує вже доплату до мінімалки. Тобто це взагалі зроблено на рівні держави.
Може, все ж так порахувати, скільки цих працівників, які недоотримують, і з наступного року щось переглянуть, як завжди мер казав, переглянемо бюджет і, може, ми десь винайдемо кошти.
ну, це таке.
Ну, це положення, якщо ми візьмемо десять триста, а ті, що десять п'ятсот, скажуть, а ми Так, так.
<laughs> Мер
Ну, а далі ж потім інші категорії підуть, да. Це буде
Справа в тім, що, ну, давайте теж правильно, що ми хотіли допомогти ті, ті, тим верствам населення, які навіть десяти не одержують в наші складні часи. Давайте ж теж. І зараз, ну, я розумію, що в мене там є заслужені тренери, які отримують двадцять п'ять. Ну, але, ну, він може точно так же сказати, а чому молодим, який тільки прийшов і тільки став на цей шлях, ви доплату муніципальну робите, а мені до моїх коштів.
їм додали, а мені.
Ну, знову ж таки, поки що прийнято так рішення.